Добрий день, малята! Пропоную послухати казку «Щось тут не так». Якось білочка побачила, що до лісу прийшли люди збирати грибочки. Ой, лишенько, взялася за голову обома лапками білочка. Як їх попередити, що є гриби, яких збирати не можна, бо вони дуже шкідливі. Ой, лишенько, як же зарадити? Зажурилось звірятко і застрибало з гілки на гілку. Побачило це з високого неба сонечко. Що трапилось, білочко? Чого ти метушишся? Запитало воно. Ой, біда, каже білочка, треба людей попередити, що мухоморів брати не можна. А як це зробити, не знаю. Так, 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 задумалось сонце. Треба якось їх позначити. А як? Міркувало сонечко, підперши ясну голівоньку своїми теплими руками. О, придумало, зраділо сонце. Червоний колір найяскравіший, а ще він колір уваги. Він підкаже, що цих грибочків рухати не можна. І кинуло сонце на землю жменьку своїх червоних промінців, щоб шапочки мухоморів розмалювати. Побачили люди, що у деяких грибів шапочки зачервонілися. Це їх насторожило. Ого, кажуть люди, щось тут не так, не будемо ці гриби брати. Зраділа білочка і заспокоїлось її маленьке серденько. Спасибі тобі, сонечко, що від біди людей врятувало, схиляючи голівку, мовило звірятко. Це тобі спасибі, білочко, за твоє добре і турботливе серце, сміхаючись, сказало сонце.